Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, канал ТЕТ. Шахраї масово взламують телеграм-канали, особисті телеграми через спеціальні боти, дізнаються фактично номер людини, влаштовують крадіжку даних. Далі така найцинічніша історія, коли через цих людей видурюють гроші на волонтерку.
Як це відбувається? Як шахраї крадуть телеграм-канали? Як вони їх взламують? Як захиститися від цього? Важлива розмова з Євгенієм Дорогановим, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. Пане Євген, просимо вас, доброго ранку.
Євгеній, просимо вас. Доброго ранку.
Цікава має бути розмова, оскільки надзвичайно актуальну тему маємо честь з вами піднімати.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку, ближче. Так. Євгенію, от давайте, якщо можна зараз коротко, це масова історія, чи нам просто здалося і ми трошки панікуємо?
Доброго ранку. По-перше, дивіться, насправді це є трохи дійсно масова історія. Чому? Тому що з початком повномасштабного вторгнення Російська Федерація здійснює кібератаки на Україну, а населення України – це основна складова безпосередньо держави.
Ага.
Тому однією з видів кібератак це дійсно є фішингові атаки. Фішингові атаки – це в тому числі і заволодіння телеграм-аккаунтами, телеграм.
От зараз, якщо це масова історія, давайте вже детальніше, та?
Да. Наша колега, ведуча сніданку «Вихідний день» Валентина Хамайко, от буквально кілька днів тому постраждала.
Щоб предметніше говорити.
Її акаунт в Телеграмі був зламаний, і від її імені шахраї просили гроші. Писали абсолютно всім знайомим, всі, хто в неї був, я так розумію, в Телеграмі закладений, просили гроші скидувати на картку. І як вона про це дізналася, і який зрештою, і чим це все зрештою закінчилось, давайте подивимося, а потім прокоментуємо.
Шахрайство в Телеграмі. Чому акаунти в цій соціальній мережі стали частіше ламати і як шахраї використовували профіль ведучої сніданку вихідний Валентини Хамайко?
Ти настільки наляканий в цей момент, і ти настільки маєш відчуття якоїсь провини, що через довіру до тебе постраждали інші люди.
Чому шахрая, який отримав гроші на електронний гаманець, в рази складніше знайти?
Прикол в тому, що крипта – це повністю децентралізована система.
І як же захиститись? Ведуча Валентина Хамайко – мама чотирьох дітей. До планшета Валі прив'язаний телеграм, і саме там її донька Мирослава часто слухала аудіокниги на ніч. І от одного разу
Вона запускає ввечері собі аудіоказку перед сном. І це була 9 година, вона включає телеграм і каже: "Ой, мам, тут треба щось робити". Я дивлюсь, потрібно пройти авторизацію. Я кажу: "Мирося, ну, напевно, ти щось знову накрутила". Говорю: "Все, сьогодні без аудіоказки всі лягаємо спати".
історія призабулась, аж поки Валі не подзвонив знайомий із дуже дивним питанням.
А чого Андрій сам мені не передзвонить? І я кажу: Перепрошую, ти про що? Ще одне запитання. Я кажу, Саш, кажу, я взагалі не розумію, що ти маєш на увазі. І тут він мені каже, а це ти мені пишеш в Телеграм? Ні. Я кажу, а що тобі пишуть в Телеграм? Я говорю, ти гроші позичаєш, велику суму.
Коли взяла до рук телефон, в Телеграм зайти уже не змогла. Пароль був змінений. В інші месенджери друзі і знайомі почали кидати скріншоти повідомлень від імені Валі.
Привіт, зі святом тебе. Підкажи, будь ласка, в тебе немає людей, які займаються криптовалютою? Потрібно 3000 USDT. Я увечері приблизно о 19-й зможу віддати готівкою або Андрій скине назад на гаманець. Не за спасибі.
Перша моя думка, коли мені скинули перший скрін, була, де я, а де крипта. 100% мої друзі, ну, зрозуміють, що це не я. Але вони кажуть, та ні, ну там же ж твій чоловік, йому терміново, можливо, треба було. Вони знають, що чоловік мій зараз на фронті, і іноді там відбуваються збори. Вони кажуть, ми побачили, що ти для чоловіка просиш, ну, до вас великий ступінь довіри. Я кажу, але подзвонить. Це великі суми. Повірив навіть чоловік моєї сестри. Вони використовували всю, видно, попередню переписку. Вони бачили, як я звертаюся до людей. Вони вітали людей зі святами, з благовіщенням. Вони питали про дітей. Вони вели дуже філігранний діалог.
Просили різні суми – 3 тисячі чи 5 тисяч. Повірив навіть знайомий Валентини, відомий підприємець Андрій Федорів. Він саме був зайнятий, саме цим і скористались шахраї, почали сильно тиснути.
Дуже терміново можеш допомогти? А ввечері вирішимо, як віддати.
Окей, без питань, зараз вирішу. Тож продовжую зустріч, написав паралельно смс і кинув реквізити. Відправили через хвилину. Після цього чат зник.
Валя опублікувала пости попередження для всіх, а також писала в підтримку телеграму, звернулася до свого телефонного оператора і до кіберполіції. Поки відомо, що лише декілька її друзів повірили шахраям та надіслали гроші на електронний гаманець. Однак сума вражає.
Були переведення на 12 тисяч. Я так розумію, що доларів.
Просили незвичні для нас гроші, а USDT – це гроші у світі криптовалюти. Детальніше про них вирішили розпитати в Олега. Він торгує криптовалютою. Хлопець показує свій електронний гаманець.
Це електронний гаманець, і у вас тут 21 тисяча доларів.
Так. Так. USDT.
USDT.
Важливо сказати, що це USDT, але один USDT в реальному житті дорівнює 1 долар. І я зараз можу взяти ці кошти, перевести людині, і людина отримає це 21 тисячу USDT, але вона мені віддасть в реальному житті реальний 21 тисячу доларів.
А замість номера картки там набір цифр і букв. І що цікаво, за цим номером, на відміну від звичного нам номеру карти, людину ідентифікувати вкрай складно, каже Олег.
Прикол в тому, що крипта – це повністю децентралізована система. Якщо у вас є просто, у вас всі дані, які є від вашого гаманця, це сід-фраза, і сід-фраза – це як пароль від вашого гаманця, і сама адреса. Я по цій адресі можу перекинути вам кошти, але ніхто, крім вас, не знає, що це ваша адреса.
Такі злочини, які траплялися з телеграмом Валентини Хамайко, почастішали. Наприклад, телеграм-канал ведучої та акторки Олени Кравець, схоже, також постраждав.
Так, друзі, схоже, мене тут зламали. Нікому в особисті я нічого не надсилаю і грошей ні у кого не прошу.
Як це трапляється? За словами начальника відділу кібербезпеки Департаменту кіберполіції Євгенія Дороганова, найчастіше користувачі ведуться на фішинг.
Не треба забувати, що Російська Федерація здійснює інформаційні та кібератаки на українців. Одним з різновидів атак це є фішинг, в тому числі фішинг на телеграм-канали і телеграм-акаунти. Тобто, дійсно, кількість фішингу з початком повномасштабного вторгнення вона збільшилась.
Вам можуть надіслати невідоме посилання, і якщо ви за ним переходите, завантажуєте зловмисникам свої особисті дані. Тож найважливіше правило безпеки в інтернеті – не переходити за невідомими посиланнями.
Отже, ну, судячи з того, що сталося, от останні слова, які прозвучали, то діти Валентини перейшли за посиланням, так, коли казку не змогли увімкнути, і злочинці змогли проникнути в телеграм-канал.
Євгеній, тобто зламати легко, да?
Так, це було ключовою подією.
Не знаю, як насправді там було, це так посилання, ми думаємо, що так було, але є два варіанти зламу телеграма: це або перехід за посиланням з подальшою передачею вже ідентифікаційних даних, або все ж таки використання будь-яких фішингових ботів, які отримують від тебе авторизаційні дані, і вже маючи ці дані, можна безперешкодно заходити в телеграм-аккаунт.
Що таке авторизаційні дані? От на прикладі Валі давайте подивимось. Дитина ж не могла дати якісь там дані, якого роду? Що це могло бути?
Не важко поділитися цими даними, тому що цими даними є номер телефону, до якого прив'язаний телеграм-аккаунт.
А, тобто достатньо номеру телефону.
Номер телефону і перевірочна смс, яка приходить безпосередньо від соціальної мережі Телеграм. Перевірочна смс, тобто телефон плюс смс, це є ці дані.
СМС-ку відправиш на телефон, на тобі казку послухай, мовно кажучи, да? За прикладом Валі.
А як зрозуміти, що твій телеграм-канал зламаний?
Плюс-мінус так, так. Є декілька таких характерних ознак. Це перше, в списку активних пристроїв буде невідомий вам пристрій.
Угу.
По-друге, бували в мене випадки, люди зверталися, коли надходить їм повідомлення від будь-якого користувача, коли вони заходять вже в свій аккаунт, це повідомлення вже є прочитаним. Тобто хтось хтось паралельно читає повідомлення.
І все. Угу. Що робити в такому випадку, коли з'являється непрочитане повідомлення, ти не знаєш, хто це, там просять ввести якийсь твій код, пароль. Що робити будь-якому пересічному?
Видаляти і блокувати взагалі, якщо ви не знаєте відправника, а тим більше, якщо повідомлення містить якісь посилання або якісь запрошення перейти кудись, ввести якісь свої дані, просто блокувати і видаляти такі повідомлення. І все.
Як довго вони можуть вести твій телеграм-канал? Судячи з того, що розповідала Валя, вони якийсь час слідкували за її повідомленнями, вони знають, як звати чоловіка, як звати дітей, коло твого спілкування в телеграмі, правильно? Вони визначають по тим, з ким ти найчастіше спілкуєшся, визначають твою манеру розмови, твою манеру ставлення запитань і відповідей, і від твого імені надсилають. Скільки часу на це може пройти?
Талановита довга гра. Угу.
Ну так.
Для того, щоб кібершахраї або кібератакери, скажімо так, могли мати можливість вигнати вас з вашого ж аккаунта, їм треба просидіти в вашому аккаунті не менше, ніж 24 години. Після цього незнайомий пристрій стане довіреним пристроєм і вже можна видаляти інші активні сесії.
Ага.
Тобто за 24 години шахраї, якщо будуть мати за ціль визначити, як ви живете, спосіб життя там ваших знайомих і так далі, цього часу більш ніж достатньо.
Угу. Тобто треба бути уважним постійно і стежити за тіма методами,
Чому?
Само собою.
якими по які граються.
Коротко в сюжеті була відповідь, але все-таки ви ще раз скажіть, чому вони вимагали саме USDT? Чому вони вимагають криптовалюту? Чому не живі гроші?
Тому що криптовалюту, як би там не було, відслідковувати важче. Я не кажу, що супер важко, тому що от навіть ми, як кіберполіція, маємо спеціалізоване програмне забезпечення, відслідковувати це можна, але це важче і довше. А в розслідуванні таких злочинів, як ви певно розумієте, найважливіше – це час, поки ці гроші не перевелись кудись, далі не були виведені. Тобто через криптовалюту дійсно шахраям простіше і краще це робити, тому що це перше, це швидше. Друге, ніякі банки не бачать ніяких переказів, транзакцій, на кого оформлені карти і так далі. І по-третє, це важче в розслідуванні.
Окей, якщо у тебе є телеграм-канал, ти власник телеграм-каналу, ви сказали чіткі сигнали, за якими можна стежити. Якщо тобі просто телефонують, як, наприклад, пану Федорову телефонували, да? Або писали в першу чергу, які сигнали можуть говорити про те, що це шахраї з вами говорять, а не ваш знайомий?
А якщо вам телефонують, якщо ми кажемо от в розрізі Телеграму, да, бували такі випадки, коли шахраї телефонували, просили користувача зайти в Телеграм, знайти певний бот, передати йому певну інформацію.
І телефонували теж?
Так. І називати будь-які коди підтвердження, які приходять в Телеграм.
Угу.
Якщо вас будь-який, хто вам дзвонить, особа просить передати будь-які авторизаційні дані, неважливо від чого, неважливо які, це вже шахраї 100%.
А можна прямо в цей момент, от поклав трубку, відразу дзвонити в поліцію, просити з'єднати з кіберполіцією і казати, от просто зараз був дзвінок, просили перейти, чи такі дзвінки не відслідковуються?
Ні, будь-які дзвінки відслідковуються, я поясню чому. Тому що коли особа звертається до кіберполіції, вона ж не знає, які розслідування ми вже здійснюємо. Тобто отакі от факти, які надходять до нас, вони потім збираються в одну загальну купу і потім розслідуються, і коли ми знаходимо безпосередньо правопорушників, от всі ці факти їм, скажімо так, пред'являються.
Угу. Телеграм-канал. Там є подвійна авторизація, здається, там є якась...
Да.
Які ще є засоби збереження і додаткового захисту нашого телеграм-каналу? Тому що, ну, 700 мільйонів людей по всьому світу користуються телеграм-каналом. Розкажіть.
Правда, ви кажете, є двохетапна авторизація, і, можливо, ще наступним кроком двохетапної авторизації – це прив'язувати електронну поштову скриньку. Дехто хоче прив'язувати, дехто не хоче. Знову ж таки, деякі люди все правильно роблять, ставлять двохетапну авторизацію, все супер, але ставлять, наприклад, де свій день народження, день народження мами і так далі.
Угу.
Тобто кібершахраї, або якщо ми будемо говорити взагалі хакери, якщо будуть мати за мету зламати телеграм-аккаунт або телеграм-канал, перебрати такі паролі взагалі не є проблемою. Тому я радив би не використовувати ніякі дати народження, там, дати, не знаю, народження улюбленців, дітей, так.
Народження дітей. Угу. Як давно почалися шахрайства саме із телеграм-каналами? І чому телеграми? Вважалося, що телеграм один з найнадійніших месенджерів, що він нібито не прослуховується, не переглядається, що телеграм – це така найнадійніша історія. І ось раптом стало зрозуміло, що телеграм-канали зламують. Як це давно сталося?
<laughs> Як з'явився Телеграм, почалися злами Телеграма, так, це логічно.
От, практично одразу, так?
А чому так робиться? Чому? Тому що на платформі Телеграму дуже просто створювати боти, які вимагають такі дані під виглядом взагалі різноманітних установ, там, банківських, неважливо, благодійних і так далі. Тобто це найпростіший ресурс, на якому можна створити свій бот за лічені хвилини.
Угу.
І шахраї цим користуються.
Наші колеги в інтерв'ю з паном Будановим дізналися таку річ. І Буданов сказав, що ви можете оприлюднювати її, будь ласка. Що Телеграм, як соціальна мережа, насправді контролюється спецслужбами Російської Федерації. Що ви з цього приводу скажете?
Ну, у мене напряму доказів немає, що вона контролюється Російською Федерацією, але я скажу вам так. Я користуюсь Телеграмом виключно для роботи, в робочих цілях.
Тому не користуватися якимось...
Я не кажу не користуватися, але завжди думати, в якій соцмережі ти знаходишся і кому вона потенційно може належати.
Євгеній Дороганов був у нас в гостях. Це начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. І ще раз наголошуємо, будьте обережними, і коли до вас звертаються в телеграм-каналі невідомі боти, просять якусь інформацію, і ви не знаєте, хто це, видаляйте. Видаляйте і ще краще відразу дзвоніть в поліцію.
Євгеній, дякую. Сніданок триває.
Дякуємо вам, Євгеній. Будемо обережними.
Дякую.
Живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.